Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього уроку – алгоритми створення зображень. На попередньому уроці ви познайомились із системою команд черепашки та навчилися визначати її координати в графічному вікні, створювати найпростіші малюнки чорного кольору. Проте модуль Turtle надає можливість створення яскравих різнокольорових зображень, і ми також можемо змінювати форму, розмір самої черепашки. Саме ці дії ми навчимося з вами виконувати сьогодні. Ми вже говорили про те, що черепашка може залишати не лише чорний, а й кольоровий слід. Ви можете використовувати всю різноманітність кольорів та відтінків. Назви кольорів у програмі можна записати англійською мовою в лапках, проте це стосується тільки основних кольорів. Взяти різні відтінки та їхні коди ви можете на даному сайті. Зараз детальніше вивчимо різні команди для встановлення кольорового сліду та для розфарбовування фігур. Наприклад, команда Color S установлює колір лінії, яку малює черепашка. Замість S прописується колір в лапках. Колір S1, S2 установлює колір сліду черепашки, а S2 – колір заливки замкненої фігури. Тут також замість значень S1, S2 ми прописуємо назву кольору в лапках. Команда FillColor установлює колір заповнення певної фігури. BeginFill та EndFill – команди, які працюють в парі. Для того, щоб почати стежити за черепашкою для заповнення області, записуємо команду BeginFill. EndFill записуємо для того, щоб заповнити кольором деяким область, пройдену черепашкою. На практиці це буде виглядати ось так. В команді Color ми записали два кольори. BeginFill малюємо коло та EndFill завершуємо роботу та зафарбовуємо наше коло.
Також цікаво змінювати форму черепашки. Для цього використовуйте команду Shape. У дужках замість слова «форма» ми записуємо назви форм черепашок. У Python підтримується ось таких 6. За допомогою схожої команди ShapeSize можна змінити розміри черепашки. Наприклад, якщо ми запишемо команду ShapeSize, а замість n в дужках двієчку, то наша черепашка збільшиться удвічі. Також черепашка має цікаву властивість залишати свій відбиток за допомогою команди Stamp. Після виконання цієї команди у вікні для графіки в місці, де була черепашка, залишиться малюнок цієї черепашки. Також змінюватись може не тільки вигляд черепашки, але й деякі властивості графічного вікна. Розглянемо команди для роботи із графічним вікном. Перша – BG-колір для того, щоб задати заливку фону графічного вікна. Для установки ширини і висоти нашого вікна використовується команда Setup. Щоб очистити і перемістити черепашку до центру вікна, використовується команда Reset. А остання команда закриває графічне вікно після клацання миші. У вікні для графіки модуля Turtle можна намалювати й текст. Для відображення тексту використовується команда Write. Вона має свої певні правила запису. Записується write, далі в дужках на першому місці в лапках записується текст, який повинен буде відображатися. Наступна – це є параметр, який відповідає появі анімації черепашки після відображення. Наступний параметр – параметр, який відповідає за розташування тексту щодо черепашки вліво, вправо чи, наприклад, по центру. А останній – це параметр font. Font відповідає за властивості та вигляд самого тексту. Розберемо детальніше.
Отож, параметру font присвоюється значення, так, де записується назва шрифту, який ми будемо використовувати, розмір шрифту, який ми будемо використовувати, та стиль шрифту, тобто він буде нормальний, жирний чи, наприклад, курсивом. Якщо гарно постаратися та використати усі знання із даного уроку, то можна отримати ось такий от гарний малюнок у середовищі черепашиної графіки. Дякую за увагу та до нових зустрічей!